30 вересня з нагоди Дня бібліотекаря в місті Крижопіль представники місцевої громади традиційно поклали квіти до пам'ятника великого кобзаря Тараса Шевченко. Учні та їх викладачі разом вклонились українському пророку. На захід завітала і кандидат у народні депутати України Оксана Калетник. Разом із учнівською молоддю, викладачами та працівниками районної бібліотеки Оксана Калетник обговорила події, які стались в українській державі протягом року. Не обійшлось і без гострих питань. В дискусії разом шукали істину.
Ще коли я йшла в Раду, ми з вами збиралися, я говорила, що те, що збирається там, це є, знаєте, ну, більш такою концентрацією всього того, що відбувається в суспільстві. І Рада дійсно відображає всі ті емоції, які є в суспільстві. І отак знизу до верху, зверху до низу воно працює. Тому, якщо в Раді, це я говорила, звертаючись до Андрія, ми дійсно от показуємо, що ми просто не можемо знайти один з одним порозуміння, не можемо один до одного словом доказати, чия сторона дійсно є правою, а вже йдемо і доказуємо це кулаками, то ти можеш собі просто уявити, що воно відбувається після цього в суспільстві. Країна очікує якихось слів, а саме перше слово – давайте відмінимо мову, давайте вже склалася ситуація краще, тому що 70 років висили там ті зірки на куполі, вже побєда, бо ми їх зняли. Я кажу, це що, сьогодні доречно? Не про це сьогодні треба говорити. Перший день Тарута, як губернатор, якраз виїхав до своєї будівлі, ми зустрічаємося з ним, я кажу, що там за люди? Він каже, не знаю. А що вони хочуть? Хочуть все добре проти всього поганого. Ну, тобто була досить велика розгубленість. Розгубленість у влади, розгубленість у влади в Києві, розгубленість на чолі з Турчиновим. До речі, я вважаю, що Турчинов якраз, ну, просто це людина, яка була неспроможня управляти ситуацією, тому що він просто вів себе як, знаєте, страус. Голова в пісок, я не бачу, значить ніхто нічого не бачить. Якщо хтось з депутатів звертався і казав, ми маємо їхати туди на схід і людей ну, просто заспокоювати для того, щоб сьогодні ці люди не стали в ополчення до влади. Але Турчинов казав, ні, це все сепаратисти, ми зараз це все вирішимо. Так от, що ми побачили тоді в цьому Донецьку? Я сказала, Сашко, іди по цій всій будівлі, проси у людей, хай вони говорять своє відношення, хай покажуть свої паспорта, щоб ми розуміли, що це дійсно, чи це наші люди, чи це якісь найманці, чи хто ці люди. Ви знаєте, ми прийшли, от, буваючи на тому ж Майдані, от з Наталкою ми ходили, порівнюючи ситуацію в Донецькій РДА, ми побачили в перші дні Таку ж ситуацію. Було багато молоді, яка не готова була йти в діалог з тими, хто сидів наверху. Ті, хто сидів наверху, вони теж не розуміли, куди вони хочуть направляти цих людей. Це перші дні. І в ці перші дні можна було, скажімо так, ситуацію заспокоювати, тому що країна дійсно по-різному сприймала те, що відбувалося в Києві. Я ще хочу раз пояснити свою позицію. Я вважаю, що патріотизм – це не коли ми кричимо, що ура, ура, ура. І як кажуть, я запитала Турчинова, чого ти свого сина не відсилаєш на фронт? Чому ти розформував військову частину, коли тобі прийшла воєнкомат, коли прийшла повістка? Добре бути, як кажуть, гарним за чужий рахунок. Чому сьогодні всі, хто чоловіки сидять в залі, не готові піти і захищати? Чому тільки людям говоримо, що це патріотизм, ви маєте туди йти? Ми очікували гроші, Європа, казали, нам допоможе, ще хтось. А прийшла біда, ми з своїх кишенів достали і самі заплатили. А всі інші нам тільки обіцяли. Сказали, ой, да ви ж такі добрі. Хоч би розказала.
Нас кожен день дітей привозять і ховають, а ви розкажете нам про утиски російської мови.
Тихенько. Так от я вам скажу, щоб дітей не привозили, ми маємо заспокоїтися перш за все. Тому що коли у вас отака ситуація, як у чоловіка, зрозуміло, що для чоловіка завжди він буде, не шануючи життя, йти до кінця. Така ваша природа. Я, як жінка, мушу взагалі це життя захищати. І якщо ми по-жіночому захищати це життя не будемо і давати спокій будь-якому, я ворога можу простити. І я це в своєму житті робила.
У мене дитина зараз там воює.
У цього чоловіка дитина. Він
Дитина в мене воює, була поранена, розумієте, в АТО, зараз
Поранена у зоні АТО.
пішов добровольцем.
відправляється знову. Ви розказуєте про Росію,
А там хтось говорить, що за
І
Америку. Мій
1,5 тисячі тут
поранений.
син що, американець чи я американець?
прийшли і вам будуть розказувати.
Оксана Миколаївна, у мого зятя стріляли не американці і не з градів, а з ураганів. Це зброя, яка заборонена в світі. Стріляли з ураганів. Дитина приїхала, заїкається, і в нього тремтять руки. Він пішов на Донбас другий раз. От. Це Америка в нього стріляла, чи Росія? В нього з російських ураганів стріляли.
Чекайте.
І хто б мені що не казав, Росія агресор, а не Америка. Ми воюємо з Росією, вибачте.
Ну чекайте, я же не говорю, що ми не воюємо з Росією.
Вибачте за емоції, тому що
В тому то і справа, що ми воюємо з Росією.
агресор.
Але взагалі це на нашій території відіграються інші інтереси. І я якраз за те, щоб ми перестали, як кажуть, знищити себе. Ви розумієте це чи ні? Крок за кроком, коли двоє сваряться.
Яким чином ми маємо капітулювати, чи ми маємо що зробити?
Ще раз розказую.
Оксана
Послухайте.
Я згоден з вами в тому.
О, оце добре.
Миколаївна, хто нищив нашу армію? Америка? Хто нищив нашу армію?
Нашу армію нищила наша політична еліта.
Розпродав усе. Наша влада, да, наша влада, починаючи з Януковича.
Починаючи з першого президента. Починаючи з першого президента, де ж з Януковича? Янукович все, як кажуть, забив, добив уже все.
Він добив, да, добив.
Я це знаю, що не намазав.
Я в політиці ще раз, в політиці я 2 роки, без кілька місяців. І коли я йшла в цю саму політику, я сказала, що зрозуміло, що сьогодні, якщо ти хочеш щось виправити, то йди і роби це сам. І це я сказала 2 роки назад.
Скажу вам, що мене вимусило в цих виборах приймати участь. Тому що я знаю, що невеликий є відсоток людей, які сьогодні готові дійсно діяти, зробивши крок назад, відійнявши емоції, які б боляче вони не були. І розуміти, що треба для того, щоб зберегти життя, зберегти цілісність і повернути мир і спокій, і стабільність в свою країну.
І ви знаєте, що для цього треба.
І сьогодні, що?
І що для цього треба?
І сьогодні цих людей небагато. Але крок за кроком ми для себе дійсно відкриваємо ситуацію, починаємо говорити, о да, дійсно ми тут помилку зробили. Скажіть, з того, що ми будемо продовжувати воювати, що у нас буде? У нас було 45 мільйонів, у нас лишиться 22.
Що ви пропонуєте?
Я сказала, що сьогодні в переговорному процесі той план, який почав президент, його треба йти крок за кроком далі. Перший момент. Хотіли вони там якусь будь-яку свою самостійність? Ми не можемо сьогодні перебрати тих людей. Хочете, особлива, взагалі, особлива зона для вас законодавчо це є. Все. Далі. Ми вимусили разом з міжнародною спільнотою забрати війська на певну відстань російські, відвели свої, для того, щоб взагалі дійсно не було можливості один в одного стріляти.
Вони стріляють, Оксана Михайлівна.
Після цього...
Ніхто ж не дотримується цього, ви розумієте, в чому справа?
Вони луплять, вони стріляють. Вони луплять, вони стріляють.
Щодня відбуваються військові дії, ніхто не дотримується цього. Ми підтримуємо, ми тут, люди всі нормальні, всіх є діти.
Послухайте, сьогодні військових дій після того, коли був об'явлений перемир'я, менше.
Перемир'я запропонуйте моїй рідній сестрі, яка живе в Маріуполі, який кожен день обстрілюється російськими градами. Що буде з Маріуполем? Що буде з тими селами, з тими містами, які ми залишимо на поталу бандитам і різним покидькам, і росіянам.
Дивіться, добре сидіти в Крижополі. Добре сидіти в Крижополі.
Так.
Значить, дивіться.
Я сиджу в Крижополі лише тому, що поки що не прийшла повістка, і це не проблема.
От я останнє, що хочу сказати. Дивіться, от таких ястребів буде достатньо.
Звісно, як ви.
Якщо готові сьогодні, я не ястреб, я голуб. Тому що я саме за мир вважаю.
Абсолютно, ви конкретний ястріб. Ви хижий птах і хижий вовк, можна сказати.
Ви думаєте?
То чого ви не доброволець? Одне питання до вас.
Абсолютно, до побачення.
Це не питання.
Чого ви не доброволець? Ви такий провокатор. Отакий мутний, подлий провокатор з телефончиком.
Я провокатор? Я не провокатор. Я не провокатор.
А чого ви не в АТО? Чого ви не в АТО?
Вам це треба кудись передати, це що ви записуєте?
Це дуже треба, звісно, треба.
Який буде пропонувати, який буде підтримувати Крижопільський район і Крижопільську
За 1500 гривень, за 1500, це ж
Я
громаду.
краще, ніж воювати, правда?
буду дуже рада.
За 3 тисячі,
Да,
1500, за 3000.
да. 3,5 навіть.
Бачите, ви всім зняли, да?
Да. Доларів.
Дякую, спасибі.
дивіться, я буду дуже рада, якщо обереться інший, і він в змагальній системі покаже, що він може зробити краще.
3,5 тисячі доларів, да. Так. Добре.
Я за 1,5 року багато що зробила.
Я бачив, що ви зробили. Особливо закони 16 лютого, які ви голосували, і після чого загинуло більше 100 людей.
Дивіться, ви зараз підкидуєте всі отакі, як кажуть, жарені факти тільки для того, щоб заводити.
Взагалі-то вони в січні голосували.
Після цього покласти на YouTube чи кудись цю інформацію, ну, Facebook.
Абсолютно. Ні, не на YouTube, Facebook просто-напросто.
От розумієте, саме за рахунок отаких людей, які просто, як кажуть, ну, не мають власної відповідальності, які працюють на замовлення.
Ну, що з цією людиною діло?
На замовлення?
Сьогодні ми отримуємо, я впевнена, я в цьому впевнена.
Ви вважаєте, що я працюю на замовлення? Ви впевнені в цьому? Ну, абсолютно.
Якщо я свої кроки роблю за рахунок Своєї свідомості, за рахунок своїх коштів, то ви робите це як найманець. І саме люди, коли дивляться, сьогодні ви, на жаль, людей збурюєте дійсно до агресії. Але ця агресія приведе...
Нічого подібного, до агресії людей збурюєте ви і такі комуністи, як ви,
Ні,
Це не просто
і схожі на вас люди.
я їх закликаю, я сьогодні закликаю людей до миру.
найманець, це не просто найманець, будь ласка, це ще трусливий найманець, який не в АТО.
Да.
Незважаючи на провокації, більшість присутніх цілком переконана – Україна потребує миру.